Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я знову у Львові. Покажу, розкажу, які ціни. А ви коментуєте ваші ціни, ставимо лайки і з вас підписка. Отакий помідор Примадонна 95.
Ломили її.
Такий помідор 70, такі по 95 рожеві. По 100 гривень брокколі такі. Гарне. І огірок 50 сьогодні. Цибуля 130 на гурт. 120 укроп. По 55 огірочок такий ще є. Кріп 120, петрушка 200 і цибулька зелена 120-130. Бурячок 55. І впала ціна на картоплю. Така по 40, дрібніша 35. Це Закарпаття. Салати від 40 до 60. 55 морква молода. 55 така гарна. І цей кабачок гарний теж 55. 90 такі помідори.
Капуста 25.
Капуста 25 трохи подорожчала. А може то, що дощі пішли, ніяк не заїздиш в це поле? Буває і такі. А такі рожеві?
110.
110.
35.
Пекінка 35 і 60 кабачок.
60.
Буряк 65?
55.
55. І гарний перець 110 гривень. І в хлопців на 10-му ряді 24-25 місце. Вибір великий, товар суперовий. Отака червона молода капуста.
Наймолодша у світі 50 гривень кілограм.
50 гривень. А брокколі?
90 гривень.
90.
Кольрабі 50.
50. Рожеві.
Малиновий закарпатський помідор 100 гривень кілограм.
А
Закарпатська червона вже постигша парадичка, також закарпатська 100 гривень також.
Капуста сьогодні?
Сьогодні капуста дуже дорога, дуже дешева зранку була. Зранку було 20, 18, зараз 30, 28, 26. Хто як хоче, хто так і бере.
Зрозумів. Огірок?
50, зранку був 45. Треба раніше вставати.
Поняв, другим разом. І
Кабачок 55.
55.
90 гривень, ви питали вже.
90 гривень.
Савойська капуста 55, 50.
45, 35.
Пекінська 35.
Картопля
40.
40.
І 20.
40 і 20. Ну, трохи впала ціна.
На 20.
Буряк 55 і 55 морква.
55.
А є ще перець такий?
110.
110.
І білозір.
Поняв.
Айсберг 40 гривень. Капуста по 30, 25. Вона була впала в ціні, але зараз піднялася. Як я говорив, може бути ще через погодні умови. В поле не заїдеш і піднімається ціна. А так вже в магазині у нас було по 20. Дрібна 25, а така по 45 більша. Гарну капусту розбирають, бачу. Прямо в очереді стоїть. І картопля у нас по 25 гривень стара. 38-35 можна взяти середню молоду. І 40-45 можна теж молода закарпатська. Ну, але хочеться борщу, звичайно, зі старої. Переважно воно так буває. Але ціни, бачите, буде триматися ще молода в ціні, поки не піде масові копка. Але цього року, як морози, самі знаєте, може бути ціна тримати картоплі. І картопля 25. Морква 40, 30 і 30 буряк і цибуля. І 35 азербайджанська. І така ціна. Беруть люди, беруть, бачу, беруть. Бачите, приїхали, взяли, навіть додому беруть. І з тачками бачу в роздріб. Приїхала Одеса, кажуть, по 35. Рив'єра. І можна взяти 8 гривень таку моркву.
Що більше будете брати, то ще трохи навіть ціну скину.
Зрозумів, навіть можна взяти. Це 14 ряд під накриттям. Отаку можна взяти моркву. Що нутріям, що кроликам. І самому перебрати по 8 гривень. І каже, що більше дешевше. 37 така. І мита 35. І по 40 молода цибуля. І переходимо на полуницю, а пахне добре. І зараз знаємо ціни. Дрібніша 115, 130. Ось така. І така є по 160. Вроді і рано, але розбирають. Хоч і ціна, але беруть добре. І по 140. Така гарна по 145 ящика. 150. Копчена 120 і в'ялена 180 чорнослив. І яблуки від 60. Горіх половинки 280, мікс 200. Горіх супер. Груша від 100.
Черешня є 200 гривень на ряду. І полуницю розбирають вже пусті палети. Вже купили. Ціна по полуниці може бути трохи більше підніматися, тому що дощі, кажу, дощі, поле. Але все рівно теж йдуть і вибирають, але трошки, бачите, дорогше, по 150. І на квітковому розсадному розсади овочів ряду я вам покажу таку красоту. Багато ще є. Але чим раз, тим менше вже машин. Такі гарні.
Угу, гарні.
Один По 30 гривень. А розсада по скільки у вас?
Чого?
Помідор, перцю.
5 гривень.
5 гривень.
Так, орієнтовно таке.
Огірок по 30. І суниця альпійська, безвусова від 20 гривень. На гурт 2 капуста. На ящик по 7,50 на гурт за один. І можна розсаду взяти на гурт по 4 гривні. І з цієї сторони великий вибор. Красиво. Ось такі по 100. І по 80. По 7, петунія по 7,50. Чорнобривці це також 7,50, так?
Це низькорослий.
Низькорослий. Ось така краса. І на цьому я буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. Слава Збройним силам України.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше 20 років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.